І всім привіт! Зараз сьогодні в нас фрірайд у GTA 5 за Франкліна. Це моє перше відео, тому я буду переживати і я переживаю. Зараз в мене мікрофона немає, тому погане качество звука. Але я буду старатись робити його кращим. Буду все старатись робити кращим. Тому що я знімаю, можна сказати, не перший, бо колись я знімав GTA 5 на Xbox на цьому самому аккаунті, але я їх удалив. І в мене доволі було все добре розпочалось. Ось я думаю, то що можна починати.
It ain't my fault you broke. Hey, what's up? Well, knock me over with a
І да, я забувся ще сказати. Коли я мав на увазі знімав на аккаунті, я мав на увазі YouTube аккаунт. А то я просто взяв, сказав то, що на аккаунті, але я ж не уточнив на чому, на якому, на YouTube аккаунті, чи на TikTok аккаунті, чи взагалі на чому. Да, в мене є TikTok аккаунт. Ого. Стантер, стантер. Франклін, кстати, станту тільки що такого жорстко дав. Вау! Ладно, я предлагаю поїхати нам зараз до гори Чиліад. Я зараз знімаю цей, ну, знімав на PlayStation 4, але через те, то, що я не знаю, як поставити. Я не знаю, як поставити так, щоб на PlayStation 4 в мене прошка. Так, щоб на PlayStation 4 зразу при записі відео записувався мій самий голос. Тепер мені приходиться як це називається? При монтуванні відео записувати голос свій. Так що я предлагаю поїхати в Sandy Shores. Зараз де він? Во. Предлагаю поїхати в Sandy Shores, але на цьому відео я зараз обірву. Зустрінемось в Сенді Шорсі. Ось і ми вже в Сенді Шорсі, наконец-то. Тут того просто більше гор, більше всього. А то по Лос-Анджелесі катати фрірайд, там трампліни, оце все. Це там немає де. А тут гори, можна знайти трамплін хоч з гори піска, так як тільки що зараз. Раз ми знайшли там трамплін.
Кстати, ідея я їздити по фрірайдити, фрірайд зняти. Типу, я колись хотів подивитися на ютубі GTA 5 фрірайд. І я шукав, шукав, я нічого не знайшов. І я рішив так, бо, навірно, таких як я, куча людей, які хотіли подивитись фрірайд. І, типу, хоча б якийсь в GTA 5 фрірайд. Але ніхто це не міг знайти. Я рішив зняти спеціально для тих, хто це хоче. Для тих, хто хоче чи це побачити. Бо я сам хотів це побачити. І я вирішив, щоб я записав і всі бачили. Тому я записую зараз це відео. Да уж. Завтра, напевно, я відео не буду записував. Тому що завтра неділя, вихідний. Хочу віддихнути. А то я робив відео цілий день потратив. Ні, не цілий. Брешу, брешу, не цілий. Пів дня потратив, монтував, в мене ще й 3%, монтую в капкуті на телефоні. І це взагалі капець якийсь. А то в мене ноутбук дуже хороший, Майнкрафт на мінімальній графіці 10 FPS на ноутбуці. Ні, ну ви скажіть, от прям жорсткий ноутбук у мене, ви це понімаєте? О, які жорсткі прыжки даємо Франклін наш. Давай. Те зараз ми доїдемо до місця одного. І я думаю, ми закінчимо чим не відео, а тільки фрагмент відео. І ми поїдемо на цю гору Чиліад, там, де я зараз показую. І побачимося вже. Можна сказати, вже побачимося на горі Чиліад і будемо спускатися з гори Чиліад. І зараз доїдемо, станемо і зроблю жорсткий, жорсткий, жорсткий переход. Тому я ще хочу сказати, підтримайте і підпишіться. Ось і ми на горі Чиліад нарешті. Що з записю? А з записю, я так скажу, все добре. Це в мене просто чомусь там, де я зараз монтую, не показує. Що це за хрень якась непонятна. Вроді би записується запись голоса, а так то не показує. Це що, взагалі якийсь капець. Ладно, давайте будемо спускатися по фрірайду. Що вже все про це. Ви краще давайте напишіть в коменти, як у вас там все справи, як у вас там діла. Боже, що як я балакаю. Короче, жорстко будемо їхати без тормоза, я так думаю. Просто будемо їхати. Блять!
Ніхіра собі. Оце вообще було якась жесть, жесть, жестім! Ну, конечно, Франклін це ж прирожденний Мішаня по огородник. Це ж вообще прям жесть. От. Да уж. Давай, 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 давай. Мені кажеться, то що ми таким темпом, бляха, ще скоро ще трохи і розіб'ємось на цьому велику, але нема чого боятись. Це ж Франклін. Це ж якби гангстер. Це ж гангстер Франклін, понімаєте? І ти ще й в режимі режисера, коли це знімаєш, коли ти маєш безсмертя і неуязвимість, це вообще, я так скажу, хорошо. І я ще що хочу сказати. Ну, коротше, просто дивіться, як я їжджу. Зараз щось хотів я сказати. Але в мене пам'ять як рибки, то я забувся все, що я мав сказати. Тому я. А, згадав! Ні, все-таки в мене не пам'ять як в рибки. Тому я кажу, підпишіться на мій канал YouTube. І в мене ще є TikTok канал. Я його попробую виставити в закріпі. Якщо не забудусь, звісно, виставити його в закрепі. Підпишайтесь ще на TikTok аккаунт, там я знімаю теж багато чого прикольного. Недавно був зняв то саме те, що в мене в YouTube Shorts. Тільки все нормально. Уф! Оце в канаву жорстко приземлились. Давайте, давайте. Yes. Ого. Ви бачили, який Франклін станти дав? Та ти що? Я так не вмію в реальній житті. А ні, вмію. Вмію тільки в реальній житті. І я перевертаюсь. Бляха, муха, Франклін, то як? Франклін, то як так? Ну це капець, ну ти вмієш, звісно, перевертатись не в подходящий момент. Ну давай вже їдь. Сідай на той лясік вже. А, ти вже давно сів, бачу. Їдь давай, шуруй, дропай. Хорош. Хорош, бляха-муха, галош. Давай в канаву. Не я хоч в канаву. Молодець, через канаву проїжджаємо. Блін, а я вже забувся, як я це вже записував. Це капець. Дропай. Блін, що так погано дропаю. Коротше, я подивлюсь ще в Ютубі, як записувати так знімки екрана, щоб разом з голосом було. І думаю, треба вже починати писати сценарії. А то я все говорю, говорю і запинаюсь. Починаю, блін, запинатись зараз. Їдемо, коротше, зараз по пляжу. Катаємося, катаємося. І думаю, коротше, зараз буде переход в Лос-Сантос. О, перейшли. Наконец, сідаємо на лясик. Ми заспавнились тут біля Зараз на часах 16:00, ну, до вечора катаємось. Начались наші покатушки зранку. І ще раз хочу сказати, підписуйтесь. Бляха-муха, ну ти, Франклін, ну як так в угол врізатись? Ну це взагалі якийсь, ну ви подивіться, ну ви передивіться, він колінком врізався і перевернувся так, ніби його з ніг, бляха, збили. Ну це капець, ну Франклін. Коротше, їдь вже з тої гори, давай з'їжджай, пригай з тої гори. О, молодець, туди, туди, туди. Тільки прошу, не вріжся от забор. А ні, ти вріжешся, це ж я записував. Бляха, муха, ну опять, ну. Ні, ну оцього, конечно, як я оцього ефекти додавав. Ні, ну це вообще капець. Ці ефекти, це такі прям мощні ефекти, це прям мощні, прям жорсткі, жорсткі ефекти з Тіктока. Ні, ну це вообще капець. Чо я так тільки в YouTube почав монтувати? Бляха, муха. О, галош, який же ти молодець, молоденець, от просто молодець, молодець. Давай перепригай. Ну ти опять впав, ну ти дебіл якийсь, а не Франклін. Ладно, ні-ні-ні, Франклін, ти ще зараз прийдеш до мене домой і будеш мене обіжав. А я такого не хочу, ти ж гангстер Франклін все-таки, ти ж Франклін. Франклін Клінтон, понімаєш? Ти ж візьмеш зараз і будеш десь до мене щось це, імити в виду. Бляха, прийдеш до мене додому ще. За те, що я тебе обзиваю, ти понімаєш? Дво молодець, от дропай. Чо в мене зависати почало, алло? Чо в мене так залагало? Це вообще якийсь капець. Давай, дропай з цього бордюра, молодець, блін, в двері не попав. Ну то це вообще якийсь капець. Що в мене так лагає? Я ж коли записував, не лагало. Блін, фух, добре, то що не в річку. Ой, ви бачите, як Франклін дає між домами оцим во? Ви це бачили коли-небудь? Ви взагалі бачили це? Це ж взагалі жорстко. Давай, Франклін, коротше, зараз я рішаю, то що ми зараз їдемо до одного трампліна, з якого можна буде жорстко дропнути. Але через те, що це велосипед, і на джойстику грати неудобно, бо там треба кнопку X, щоб швидко їхати, тапати. Чо в мене так лагає? Що це за фігня? Там треба кнопку X тапати, аво. І ми швидко не підлетимо. Ну, бачите, я казав, але тут можемо дропнути, вроде би нормально. Ну, молодець, короче. Я предлагаю, щоб ви мені писали, що мені ще по GTA 5 знімати. І ставте лайки. Бляха-муха, прыжок, ну чого? От в мене два джойстика. Основний джойстик розряджений, А другий джойстик китайський. Він не розряджений. Бо коли я записував прошле відео, там де ні, не відео, а YouTube, а Shorts, коли я записував. So, то там, блін, я щось 2 часа потратив ради 20 секунд, щоб в редакторі сцен. І ще, якщо можете, то можете написати, як додати NPC в редакторі сцен. Чи там NPC не можна додати. Ти, коротше, їдемо зараз до цих во. Просто катаємося по Лос-Сантосу. І якщо знайдемо дроп, то дропаємо ще. О. О. О, машина, перепригуємо. Блін. Получилось. Тільки не перепригнути. Давай, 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 Франклін. Давай, давай, давай. О, во оці штуки. Про які я казав. Я думаю, тут ми зараз ще подропаємо. І все, давай в цього. Залетів. О, ти, походу, дядька збив, Франклін. Ну, давай тікай, тікай лучше, а то він зараз тебе ще наб'є. Але ти ж Франклін, ти пістолет з собою завжди носиш. Та не то, що пістолет, там цілий арсенал, ти що? Давай, у, чуть ти не врізався. Зався башкою об цю вивіску. Чуть башкою об вивіску не врізався. Ну, коротше, я думаю на цьому закінчувати. Ого, ти вілі дав? Ти жорсткий стантер. Франклін. Але, Франклін, я предлагаю, зараз перепригуєш там вандалів цю штуку. Перепригуй. Та чого не нажалось? Перепригнув, хорош. Тільки ти перелетів. Ну, я думаю, біля цих мусорних баків залазим. І я думаю, на цьому закінчувати. А на цьому всім пока. Ще раз підписуйтесь, підтримайте мене. Перше відео все як не як, як ніяк. Коротше, все буде добре. Все. Всім пока-пока. Де тут пока? А, нема, це ж тільки в цьому. Ну, коротше, кулаком з вами помахаєш. І всім пока-пока.